Книга псалмів, Псалом 19, Диригентові Псалом Давида. Хай почує тебе Господь у день смутку, Захистить тебе ім'я Бога Якова, нехай пошле тобі поміч зі святині, І хай допоможе тобі з Сіону, Хай згадає всі твої жертви і прийме твоє всепалення, Хай дасть тобі. За Твоїм серцем і здійснить кожний твій задум, ми радітимемо Твоїм спасінням, і в ім'я нашого Бога підіймемо наші стяги, хай Господь виконає усі твої прохання. Тепер я дізнався, що Господь спас свого помазанця, Він опікуватиметься ним зі свого святого неба, спасіння в силі Його правиці. Одні хваляться колісницями, інші кіньми, а ми будемо величатися ім'ям нашого Господа Бога. Вони похитнулися і попадали, а ми встали і набираємося сили. Господи, спаси, царю, вислухай нас того дня, коли ми взиватимемо.